Що й казати, цікаво, але й небезпечно. Приємно поділитись з приятельками перипетіями гри. І, щоби не розслаблятись і не потрапляти у залежність від вередливого колеса фортуни, пригадати повчальну історію іншого класика – Федора Достоєвського. Вперше пан Достоєвський, офіцер з Санкт-Петербурга, випробував долю в знаменитому баденському казино у тисяча вісімсот шістдесят третьому році і програвся у пух і в прах. Завдяки цій події світова література збагатилася романом «Гравець», що, по суті, з'явився чудовим пам'ятником Баден-Бадену, який в романі отримав псевдонім Рулеттенбург. Цікаво, що Достоєвський позичав гроші на гру у Гончарова, який також приїжджав до Баден-Бадена, і у Тургенєва. А Тургенєв, якому рулетка була байдужа, у листі до свого французького приятеля, письменника Гюстава Флобера писав: «Приїздіть-но до Баден-Бадену хоча би на кілька днів. Звідси ви зможете привезти нові фарби для своєї палітри». Взагалі ж вражають своєю красою не тільки саме місто, а й його околиці. Ось як описувала свої враження імператриця Єлизавета в листах з Баден-Бадена до Санкт-Петербурга. «Я вже чотири тижні знаходжуся в цьому прекраснішому на землі місці. Цілого року не вистачить, щоб побачити всю тутешню красу. У наших ніг в долині розкинулось містечко Баден, немов в амфітеатрі. Ми ж неначе ширяємо на гарячих випаровуваннях джерел і легковажному настрії, який панує на курорті». Гора Меркур – найвища точка Баден-Бадену. Звідси відкривається запаморочливий краєвид не тільки на саме місто, а й на долину Рейну, якою проходить німецько-французький кордон. Звідси ж парапланеристи вирушають у повітряну подорож над Шварцвальдом, Чорним лісом.
Саме непролазні ліси та таємничі хащі Шварцвальду навіяли тутешньому уродженцю, казкарю Вільгельму Гауфу його казки, що стали всесвітньо відомими. Пам'ятаєте маленького Мука або легенду про кам'яне серце? Сьогодні ж, дивлячись на цю красу, хочеться думати виключно про справжнє живе серце, про гарне самопочуття, про довге та здорове життя. У Бадені вся ця природна краса невід'ємно пов'язана зі здоров'ям та лікуванням і служить їм вірою та правдою ось вже протягом багатьох століть.
Тому не дивно, що, наприклад, одна з найвідоміших, найкращих в Європі клінік Макс Грюндік знаходиться саме в такому місці, вдалині від стресу та метушні, на висоті вісімсот метрів над рівнем моря, з дивною панорамою німецько-французького кордону, що проходить по долині Рейну, яка розкинулась у підніжжя північного Шварцвальду. Вже саме місце розташування клініки є здатним покращити щонайменше психічний стан людини, що потребує медичної допомоги. Але оточуючими красотами, розкішними інтер'єрами, вишуканою їжею, неймовірним комфортом п'ятизіркового готелю справа не обмежується, бо тутешні відвідувачі звертаються сюди вперш за все за допомогою спеціалістів. Звичайно, все, що стосується цього, у клініці Макс Грюндік також з префіксом «най». Найсучасніше медичне обладнання, як діагностичне, так і лікувальне. Найдосвідченіші спеціалісти, найпрофесійніший догляд. Під терапією тут розуміють дещо більше, ніж просто лікування симптомів. Не менш важливим є профілактика хвороб з одного боку і з іншого – відновлення організму, якщо хворобу попередити не вдалося. Отже, модне нині поняття «цілісна медицина» набуває тут конкретного наповнення. Тому порада щодо здорового способу життя або шляхів уникнення хвороб від головного лікаря такої клініки, здається мені, багатьом з нас станеться у нагоді.
Was muss man machen? Wie muss man leben, um gesund zu bleiben?
Um gesund zu bleiben, da gibt es, denke ich, ein einfaches Rezept.
Щоби залишатися якомога довше здоровими, рецепт дуже простий. Головне, треба уникати стресів та надмірностей.
Und zwar muss man die Exzesse vermeiden.
У першу чергу це стосується того, що і як ви їсте.
Übertreibungen muss man vermeiden, Einseitigkeit vermeiden, um kein Übergewicht zu bekommen.
Їжа має бути різноманітною, не можна переїдати, їсти запізно, захоплюватись так званою важкою їжею, вживати багато овочів та фруктів.
Man muss sich regelmäßig bewegen, man soll nicht zu spät am Abend essen, man kann nicht so schwer essen, man soll Obst und Gemüse essen, man soll aufpassen und sich hüten vor Fast Food, dass man keine Zeit hat, dass man keine Ruhe findet, dass man dauernd gestört wird.
Головні вороги – зайва вага та неактивний спосіб життя. Мобільний телефон, до речі, також може бути шкідливою іграшкою, не з причини якихось там хвиль або випромінювань. Він просто лишає вас вільного часу відпочинку, а це призводить до стресу. І, звичайно, треба добре знати свою сімейну історію і своєчасно обстежуватись на предмет захворювань, що передаються спадково.
Man kann die kardiovaskulären Risikofaktoren, also zu viel Cholesterin oder äh, eine Zuckerstoffwechselentgleisung oder Nikotin, äh, das kann man vermeiden.
Треба також відмовитись від алкоголю та нікотину, але один-два келихи гарного вина на день нікому не завадить.
Zwei Gläser Wein sind durchaus erlaubt.
У Баден-Бадені дуже широка палітра медичних послуг. Від якісної стоматології до таласотерапії, від соляних гротів, наприклад, тут, у штучних соляних гротах Саліна, ви, між іншим, дихаєте сіллю Мертвого моря, до спортивної медицини. У клініці «Медіко і Вітал» кожний бажаючий може пройти обслідування та отримати комплекс рекомендацій від одного з лікарів олімпійської зборної та національних збірних Німеччини у різних видах спорту. До порад спеціаліста такого рівня варто прислухатися.
Так само варто представницям прекрасної половини людства прислухатися до порад цієї чарівної жінки, професія якої полягає в тому, щоби подовжувати молодість, робити людей більш привабливими і, відповідно, впевненими в собі і успішними. В сучасному світі краса людини вже не розглядається просто як дар природи. Цим подарунком ще треба правильно розпорядитися. Її треба постійно підтримувати, як примхливу екзотичну квітку, що від невірного догляду в'яне раніше відведеного їй природою часу. Сучасні досягнення у світі дерматології, пластичної хірургії, косметології воістину вражають, надають кожній з нас шанс довше відчувати себе красивою, чарівливою, бажаною. Треба тільки не гаяти часу, не розмірковувати, а довірятися спеціалісту. Хіба варті зморшки або складки того, щоби псувати життя і ставати причиною поганого настрою? Звичайно, ні.